Західні держави ведуть несамовиті переговори щодо України в НАТО.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Мета цих переговорів полягає в тому, щоб представити свою рамкову програму парасольки на щорічному саміті НАТО. За словами кількох офіційних осіб, знайомих з перебігом переговорів, невелика група західних союзників бере участь в попередніх несамовитих останньої хвилини перемовинах щодо гарантій безпеки для України. Сполучені Штати, Британія, Франція та Німеччина сподіваються оприлюднити інформацію щодо меж, до яких інші можуть приєднатись. Зазначається також, що ці зусилля є частиною ширших переговорів між декількома групами країн щодо того, як західні союзники мають продемонструвати довгострокову підтримку Україні. Україна прагне якомога швидше вступити в НАТО, що дасть їй доступ до знаменитої п'ятої статті Альянсу, коли напад на одного є нападом на усіх. Але багато союзників згодні з тим, що Україна може долучитись до Альянсу тільки після закінчення війни.
Президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак висловили непохитну підтримку України в умовах агресії Росії, що триває. Про це повідомляє Білий дім за результатами зустрічі лідерів у Лондоні. Велику Британію президент Байден відвідав напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, де одним з ключових питань стане шлях України до членства в Альянсі. Напередодні зустрічі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що союзники досягли консенсусу щодо усунення плану дій щодо членства в НАТО зі шляху України. Про підготовку до саміту, очікування перспективи членства України та в Альянсі та безпекові гарантії ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру з Вільнюса прямо зараз. Вітаю, Богдане. Заява міністра Кулеби про відмову від П Д Ч для України. Чи є це вже вирішеним питанням і що означає це рішення? І якщо не П Д Ч, то якого наступного кроку щодо членства України реалістично очікувати на цьому саміті, Богдане?
Так, власне, якщо брати до уваги заяву українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, а також фактично натяки, які пролунали сьогодні тут у Вільнюсі на першій прес-конференції ще перед початком саміту НАТО, що буде завтра, від генерального секретаря НАТО і господаря цього саміту, президента Литви Гітанаса Наусєди, то можна робити висновок, що справді, ймовірно, ми почуємо чи завтра, чи післязавтра, коли буде так званий український день, а саме дванадцятого липня тут у Вільнюсі, ймовірно, ми почуємо про те, що Україні для набуття членства не потрібно проходити так званий план підготовки для набуття цього членства. Що могло би бути навзамін? Ну, власне, те, що лунає від України, ті вимоги, які ми чуємо, наприклад, від українського президента Володимира Зеленського, лунають як радше вимога запрошення. З іншого боку, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, ще раніше власне запрошення України до Альянсу тепер обговорювати не будуть. Що могло би бути замість цього? Якесь словесне формулювання, яке зараз ми ще не можемо собі, відверто кажучи, уявити, тому що на запитання про те, які би це могли бути формулювання, жоден з чільних представників чітко ще не відповів. Натомість Єнс Столтенберг тут, у Вільнюсі, наголошував на тому, що є першочергові завдання, навіть важливіші, ніж членство України в НАТО.
And we uh, have also reiterated again and again that, of course, for the
І ми також повторюємо знову і знову, що безумовно саме союзники та Україна повинні вирішувати, коли настав час запросити Україну стати повноправним членом.
decide when the time is right to invite the uh,
Зараз найнагальнішим завданням є забезпечення того, аби Україна перемогла як суверенна і незалежна держава в Європі.
as a
Бо якщо Україна не переможе, тоді про питання членства взагалі не йтиметься.
because unless Ukraine prevails, uh, then there is no
Тож я вважаю, що надзвичайно важливо, аби ми далі гарантували, що союзники надають Україні зброю, боєприпаси, навчання, запасні частини, аби вона могла звільнити більше територій, а також стримати Росію від подальшої агресії.
So I think it's extremely important that we uh, continue to ensure that allies are providing uh, weapons, ammunition, training, spare parts,
Безумовно, продовження надання Україні допомоги, про які говорив Столтенберг, є критично важливим. Менш за тим, повертаючись до питання членства, для прийняття нового члена всі тридцять одна країна Альянсу мають дати згоду. Напередодні саміту ми почули президента Байдена, який в інтерв'ю сі ен ен закликав поки що бути обережними щодо процесу вступу України в НАТО. Він застеріг, що Альянс може бути втягнутий у війну з Росією. Також президент Байден висловив сумнів щодо єдності позицій в НАТО щодо членства України в Альянсі. Тож, чи можливим є узгодження позицій вже на цьому саміті, Богдане?
Власне, узгодження позицій, я б сказав, можливе, тому що в НАТО не раз і вже тривалий час наголошують на тому, що країни Альянсу ще дві тисячі восьмого року всі разом одностайно оголосили, погодилися, що Україна стане членом НАТО. Отже, питання залишається лише стосовно того, коли це має бути і за яких умов. Київ зараз каже, що розуміє, що в умовах активної фази війни це, напевне, неможливе, але вимагає чіткого шляху. Що стосується неузгодженостей чи розбіжностей всередині Альянсу, то, напевне, можна сказати, що сам президент Сполучених Штатів Джо Байден лунає, можливо, найобережніше, можливо, схоже до канцлера Німеччини Олафа Шольца, але представники країн так званого східного флангу НАТО, ті країни, які вважають себе майже прифронтовими, представники тих країн, як, наприклад, президент Литви Гітанас Наусєда, висловлюються набагато твердіше. Ось його цитата сьогодні.
Ir tai, kad Ukraina.
Ми також розуміємо, що Україна повинна бути повністю інтегрована в трансатлантичні структури безпеки і стати членом НАТО. Час повторювання обіцянок минув. Пора узгодити чіткий план. У нас немає вибору, окрім погодитися і надіслати потужний сигнал Україні. Перспектива членства надзвичайно важлива для країни, яка майже півтора року героїчно бореться з російським чудовиськом. Вільнюс має бути місцем, звідки українцям прийдуть добрі новини.
Чи можуть ось такими добрими новинами для України бути гарантії безпеки, аналогічні тим, що надаються Ізраїлю? Адже саме про готовність США запропонувати такі гарантії говорив президент Байден. Що це за модель і чи будуть обговорювати цю опцію для України на саміті у Вільнюсі, Богдане?
Так, цю так звану модель гарантій, які Ізраїль має насамперед від Сполучених Штатів Америки, обговорюють вже давно, і вона знову пролунала з вуст американського президента, що додає цій ідеї нової ваги. Але досі, коли ми говоримо про Ізраїль, то такі гарантії надавали окремі країни, а саме такі, як Сполучені Штати. Тобто не йдеться про те, що вся організація може запропонувати такі гарантії. Хоча цілком можливо, що Вільнюс запропонує якісь нові підходи, хоча говорять про різні речі, наприклад, про те, що може група країн разом зі Сполученими Штатами пообіцяти такі гарантії, а радше допомоги безпеки. Напевне, ми про це дізнаємося трохи більше упродовж наступних двох днів.
Богдане, на саміті також обговорюватимуть членство Швеції, яка вже майже стала тридцять другою країною Альянсу. Остання перепона Туреччина, яка є єдиною країною, яка не схвалила заявку Швеції про членство. Сьогодні президент Ердоган заявив, що Європейський Союз повинен відкрити шлях для приєднання Анкари, і лише після того він ухвалить рішення щодо Швеції. Які перспективи вирішення цього питання, Богдане?
Таке враження, що перспективи є. Щойно, поки ми ось, власне, в ефірі, я чув оголошення в залі, що викликають на чергову прес-конференцію. Так пізно ввечері. Можливо, ми чекаємо якоїсь новини з тристоронніх переговорів Туреччини, генерального секретаря НАТО, а також керівника Швеції. Можливо, буквально в ці хвилини з'явиться цікаве оголошення. Але досі з боку турецького президента лунало те, що виглядає як торги. Зокрема, заклик президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, щоб Євросоюз відкрив шлях до просування Туреччини до членства. У Брюсселі кажуть, що ці питання не можуть бути пов'язані між собою, але турецький президент наполягав на цьому досить твердо сьогодні.
Önce gelin
Спочатку відкрити шлях для Туреччини в Європейський Союз, а потім ми відкриємо шлях для Швеції, так само, як ми зробили для Фінляндії. Я висловив це президенту Байдену вчора ввечері, і я повинен підкреслити ще раз у Вільнюсі. Ми очікуємо візиту президента Путіна наступного місяця. Якщо цей візит до Туреччини відбудеться, ми також обговоримо Чорноморську зернову угоду на наших особистих зустрічах.
Дякую, Богдане, за твою розповідь. Ми будемо стежити за ходом саміту. З нами на прямому зв'язку з Вільнюса був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.